Як вберегти себе від надзвичайних ситуацій? Про це вихованцям Часлівської школи-інтернат розповіли ужгородські рятувальники. У рамках проведення тижня знань з основ безпеки життєдіяльності пожежники відвідують школи та проводять тренінги щодо правил безпеки.
Сьогодні ми завітали до Часлівської школи-інтернату. Даний заклад є підшефним Державної служби з надзвичайних ситуацій України. Тут навчаються трохи важкі діти, але їм також цікаво почути від рятувальників, побачити їхнє обладнання, спорядження, екіпіровку, як вони використовують в своїй буденній роботі дані засоби. Ну і взагалі побачити яскраву червону машину.
У Часлівській школі-інтернаті навчається понад сімдесят дітей, і всі вони з розумовими вадами. Таким дітям особливо важливо донести правила поводження в побуті чи правила безпеки з вогнем. Пожежники розповіли про свою роботу та наочно показали, як діє рятувальна техніка. Така демонстрація захопила дітей.
Що тобі сподобалося сьогодні найбільше?
Е, об- ну, тут костюм їхній, то все маска, то все шльом, як має бути. Машина, е, шлангу, що коли воду опускали, то теж нормально, файно.
Працівники навчального закладу кажуть, що такі відвідини несуть лише користь. Діти одночасно можуть поспілкуватися з цікавими людьми та навчитися чогось нового.
Основний лейтмотив нашої сьогоднішньої зустрічі – це профілактика, це упередження і недопущення таких випадків, де би могли бути задіяні такі підрозділи ем ен ес, які ми сьогодні тут у нас у школі-інтернаті побачили.
Вихованці школи-інтернату в Часлівцях залишилися задоволеними зустрічю з рятувальниками і попросили повторити навчання. Подібні акції пройдуть і в інших школах Закарпаття.